І так, всім привіт! З вами я Лакі. Значить, сьогодні в Scary Teacher три D будемо проходити уже четвертий е, раунд в хеловінському спецвипуску е, дві тисячі двадцять два. двадцять двадцять два. Що ж, поїхали. Я замітив одну таку е, аватарку з рослиною, але не простою. Да? Такою, непростенькою. Поки що я не знаю, що робити.
This is my greatest plan ever.
Угу.
All I have
Почин... Почався вступ.
picture of the competition.
Якась коробка, Місті і її мужичок. Вона збільшилась, і там появився вот. Йо-моє. Це жесть.
Go grab me some pictures.
Ем... Ладно. Що там Місті когось атакувати тою рослиною хоче, чи що? Давайте спершу оглянемося по дому всьому, тому що нам, звісно ж, потрібно замітити якісь нові предмети, які додавались в цьому рівні. Блін, ладно, спускаємося, тому що вона, на жаль, тому що Scary Teacher вирішила піднятися на другий поверх. Тому зараз трохи пошукаємо щось на першому. А на першому, до речі, ніби поки що нічого не замічаю. Тут щось є? Ну, ніби нема. Ну, не знаю. М-м- кухня. Ну, кухня, я не знаю, ну, якщо, в принципі, е- судити по минулим раундам, то речі спавнились не в якихось там шухлядах, а вони просто добавлялись. Тому я думаю, цього разу буде так само. Опа, їхні обкладинки. Не знаю, чому ці обкладинки світяться, от реально, я про ці обкладинки весь минулий раунд думав. Іменно минулий, третій, коли ми проходили. А, але от чому ви зробили так, щоб вони світилися? Щоб мене запутати чи що? Свічки. Молоток. Ну, хаммер ми не можемо взяти. Вийдемо на вулицю, провітримося взагалі. І подивимося, чи є зараз там якраз таки оця от рослина. Ой, ладно. Зараз ми подивимося. Чи є, чи нема. Так.
І так, е, не наблюдаю поки що. Скоріше е, за все, ця рослина десь на другому поверсі в місті. Скоріше за все, так. Ми щось маємо з нею зробити. Але ми поки що маємо зробити щось з музикальним. А, не з музикальним, а з магічним. Е... З ма... Я, я, коротше, щось маю зробити з магічною атакою е, тварини. Не знаю. Зараз подивимося. Зараз подивимося, що я, в принципі, можу зробити. Ем... Хоча ще мені щось робити, якщо я ще навіть її не знайшов. Давайте спершу її пошукаємо. Вона, до речі, вона навіть могла бути в підвалі, я її просто міг пропустити. А це би було погано. Так, вона ще на першому. Чудово. Блін. Окей, ем, я не знаю, де вона. Є ще один варіант. Ще один варіант. Це, звісно ж, підвал. Ну, підвал, ну, це такий, знаєте, ну, не знаю. Сумніваюся, що щось покладуть в підвал, так як туди ніколи нічого не кладуть. О, не зрозумів. Подивіться, ми можемо дивитися, що в кімнаті відбувається. Ладно. Місті йде на низ, наверх. Але я все одно ще досі не можу зрозуміти, де ж знаходиться у нас ця штука. І ще одне не можу зрозуміти, а де я зараз знаходжусь? Бляха, той підвал такий темний. Вообще нічого не видно. Нащо його таким темним робити, ну йо-моє. Має ж бути якесь освітлення, а? Освітлення. Ладно, в підвалі ми нічого не знайшли. Саме головне правило в місті — не роби того, що ти вже пробував робити. Тому. Тому. Ми вже другий поверх пошукали. Давайте на першому ще поіщемо. Звісно, я сумніваюся, що ми там щось знайдемо. Ні, ну на першому ніби я, я вже шукав, ніби, ніби, я не знаю.
Stay out of my home, you little brat!
Блін, мені здається, що кожен рівень в місті подальший все більше і більше не зрозумів. Все більше і більше незрозумілий. Так. Фотік.
Окей, ми цокнули, получається. Я не знаю. А що ми зробили? Почекай, що за фото? Make Francis put this uh, picture in magical pet box. Це, получається, за нас Френсіс має щось зробити? А, ну давайте тоді. Що, Френсісу поставимо це? Давайте спершу, знаєте, спустимося. Ось я вже і на кухні. Так, стоп, де? Ой. Йо-моє. А що, ми типа виграли чи що? А ні, ми скоріш за все не виграли.
Get ready to witness real magic. I present to you my magic pet.
Да, ми програли. В принципі, я так і думав. І що ж нам треба зробити з тим фото все ж? Скоріш за все, поставити його на місце, ну я не знаю.
This is my greatest plan ever.
Зараз подивимося.
Do is insert
Тут, до речі, в цьому от хеллоуінському спецвипуску е, тут настільки просто довгі вступи. Ну справді, розробникам би краще би робити такі, знаєте, коротенькі вступи, щоб, ну я не знаю.
my beauty.
Щоб мені хоча б час зекономити. Або, знову ж таки кажу, добавити функцію. Добавити функцію. Щоб можна було пропускати вступ. Це просто буде одна із самих, як на мене, як на мене, самих кращих функцій, реально, які можуть... Так. А Френсіса у нас то нема, чуєте, реально? А Френсіса то у нас нема. І я причому не знаю, де Френсіс. Так, так, вона йде на перший поверх. Френсіс йде, подивіться. А звідки тут Френсіс з'явився взагалі? Так, і куди ж йде Френсіс? Давайте за ним прослідкуємо. З, фотопа... а, з фотоапаратом, подивіться, який модний. Саме головне, щоб він нас не замітив. Ага.
This will always be my favorite show.
Френсіс йде. І заходить з, фото... з фотоапаратом. Получається, да. Ой. Я не знаю, куди він там заходить. Але мені, я щось відчуваю, поскоріше треба на низ. Оп, от сюди. Ой, Френсіс. Тобто Френсіс може в різних місцях засинати. Це, звісно, чудово. Але ладно.
I'm Definitely the best chef in the world.
Оп, отак от робимо. Ну, чесно, не знаю, чи це спрацює, але як мінімум я на це надіюсь. Тобто, почекай, можливо, е, оця от, оця от, знаєш, оця штука, вона агриться, е, це створіння мається на увазі, агриться на фотографію. І е, хто зображений на фотографії, на того вона якраз і, ну, ви зрозуміли. Можливо, так, можливо, я не знаю. Можливо, я і вгадав. Опа. І що ж зараз буде? А ну, спрацював мій план чи не спрацював?
Get ready to witness real magic. I present to you my magic pet.
Так, стоп. Я не зрозумів, а... А що за фігня, от реально? Я щось не то зробив, почекай. А, я мав сфоткати місті.
Oh, Francis, this is my greatest plan ever. All I
Я, знаєте, я просто сфоткав, а, типу, на рандом щось. А я мав, а, скоріш за все, в кадр запхати ще й місті.
prepare to be amazed. That is my beauty.
Ну, зараз подивимося, чи це спрацює.
Go grab me some pictures.
В цьому рівні треба, щоб він кричав іменно от на місці. Але я не знаю, як зробити так, щоб Френсіс, щоб Френсіс е, в, прийшов як, якомога швидше. Ну, коротше, я не знаю, от де, де там ходить, бродить Френсіс. Реально, Френсіс якийсь е, дивний типок. О, а от і Френсіс. Але чомусь він йде наверх. Ні, ну, можливо, йому так подобається, звісно. Ладно, давайте за ним трохи прослідкуємо. Вот він піднімається.
I hate kids.
Блін! Я занадто швидко це зробив. Та йомайо, та що ж таке з тими рівнями не так просто? Ох. Виявляється, тут ще чекати треба. Чекай, а Френсіс...
Oh, Francis,
Я так зрозумів, Френсіс з, е, зі сцени приходить.
all I do is answer
Зі сцени. І треба так, щоб ще на цього Френсіса не, нар... не нарватися. Блін.
Prepare to be amazed.
Той Френсіс мене вже бісить.
That is my beauty.
Now, go grab me some pictures. <laughs>
М-да. Ладно, давайте прослідкуємо за цим. За цим Френсісом. Саме головне лише на нього не нарватися, знаєте. Місті у нас виходить. А Френсіс? А, Френсіс шкандибає кудись вот туда. Блін, і що ж мені робити? Давайте піднімемося на другий поверх і подивимося, куди ж йде Френсіс. Можливо, я ще встигну його якось замітити. Ладно, Френсіс, скоріш за все, він ходить по, е, знаєш, е, просто в рандо, е, в якесь... М, <laughs> Якесь випадкове місце, щоб просто поспати. Так, Френсіс. Йо-моє. Ой, блін, Френсіс йде. Я не знаю, що там робив Френсіс, напевне, спав, але... Почекай, а Френсіс просто, типу, ходить по кімнатам і шукає, де можна, типу, йому поспати, чи що? Хм, можливо. Можливо. Ні, ну ти ж там не поспиш, да, Френсіс вийшов звідти. І направляється якраз таки, скоріш за все, в ту кімнату, яка... Да, іменно в ту кімнату, в якій він і був. З самого початку. Блін, я не знаю, де місці, оце погано. Ладно, вибігаємо. Да, вибігаємо. Так, Френсіс. Да, Френсіс приземлився іменно ось тут. Так, я позичу. Я це мушу позичити. Так. У мене є одна спроба. Блін. Почекай. На.
What are you Doing in my
Щоб нас Френсіс саме головне не замітив. Так, Френсіс де шукати, де ж йому приземлитися. Ну ладно. Хм. А що як я сфоткаю фотку Місті? І поставлю в, короб... в коробку? Але зараз почекайте, зараз дуже акуратно, тому що Френсіс в будь-який момент може вийти. І він, скоріш за все, вийде. Да, ось, ось Френсіс вийшов. Френсіс, да, він Френсіс завжди шукає, де ж йому приземлитися. Але там він теж не приземлиться, тому зараз Френсіс буде виходити. Зараз Френсіс буде... Ой, блін, я навіть забув про Місті. Блін.
I will punish you, you little rascal.
Ось Френсіс ходить по кімнатам, йо-моє. Френсіс, ну давай уже виходь з тих кімнат. Ось Френсіс вийшов. Куди ж він піде? Так, ага, він зайшов в ту кімнату. Ну він з тої кімнати зараз теж вийде, тому що, ну, йому там залишатися просто безкорисно. Давай, виходь. І, да, Френсіс направляється... Блін, чуть не, не вступив. Френсіс направляється до тої кімнати. Там, де якраз він і має бути. Ну, як на мене... Як на мене, да. Так, зараз Місті швиденько е, вийде з тої кімнати. О, бачите? Оп, бачите, Френсіс зайшов. Да, і фотоапарат в нас. Yes. Я не знаю, ну Френсіса сфоткати безкорисно. Ми мусимо, скоріш за все, да, замінити оцю фотку. Давайте дочекаємося, поки засне Місті. Місті ж по-любому буде спати, ну. А, Місті провіряй, почекай, почекай. Не провіряй, я тут, вот. Фух.
Hmm. Something doesn't seem right here.
Що? А що сталося? А чу... Блін, а чому я програв? Капець. Я в шоці. Блін. Подивіться. Місті і оце от. Ну ладно, і Френсіс. Все, фоткаємо, у нас тільки одна спроба.
Out of my house, you little brat!
Оп. Сфоткали. Yes! Фото Місті ми получили. От блін, от я так і знав, що в нас вийде получити фото Місті, якщо ми сфоткаємо її картину. Все ж логічно. Все, в нас сто процентів все вийде.
Ну от, йди вже, йди. Нарешті. Я надіюсь, він ж- Ну, вона ж йде до. Да, вона йде до е, цього. Блін, Френсіса. Завжди забуваю, як його звати. Все, він поклав фотку, фотку Місті.
Ready to witness real magic.
І так.
I present to you my
Давай. Він зараз загриться на Місті, по-любому. Що? Він з'їв Місті? Я думав, що він просто на неї заричить. А він, він її справді з'їв. Це було круто. Level виконаний, двадцять п'ять монет за проходження левелу. Що ж, друзі, а за таке відео обов'язково ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.